Які властивості має вода? Ви вже знаєте, що вода – це речовина, і в природі вона перебуває у різних станах – газоподібному, рідкому, твердому.
Будь-яка з властивостей води унікальна. До сих пір наука намагається розгадати таємниці води. Чому тільки вода, єдина речовина на планеті, може перебувати в трьох агрегатних станах – в рідкому, твердому, газоподібному? Чому з усіх рідин саме у води найвищий поверхневий натяг? Чому вона є найпотужнішим розчинником на Землі? І яким чином вода здатна підніматися по стовбурах величезних дерев, долаючи тиск десятки атмосфер? А також в науці є і гіпотези. Нещодавно була висунута фантастична гіпотеза. Гіпотеза, яка здатна обґрунтувати непередбачувану поведінку води. У води є пам'ять. Структура води – це те, як організовані її молекули. Ми бачимо, як молекули води об'єднуються в групи. Ці групи називаються кластерами. Вчені припустили, що саме кластери є своєрідними осередками пам'яті, в які вода, як на магнітофонну стрічку, записує все, що бачить, чує, відчуває.
Хмари, сніг і дощ – це також різні стани води. Хмара складається з безлічі краплинок води або кристаликів льоду. Пригадайте, сніжинка – це кристалики льоду, дивовижним чином з'єднані між собою. У природі водяна пара піднімається вгору, на шляху вона потрапляє в холодне повітря, охолоджуючись, пара перетворюється на дрібні краплі води, так утворюються хмари. Маленькі краплинки води зливаються у більші і падають на землю у вигляді дощу або снігу. Отже, вода здатна переходити з рідкого стану в твердий або газоподібний, а з газоподібного у рідкий і твердий. Властивість води перебувати у трьох агрегатних станах забезпечує її колообіг у природі.
Вода у природі трапляється у трьох станах – твердому, рідкому і газоподібному. З рідкого стану в твердий і із твердого в рідкий вода переходить при 0 градусів. Вода кипить при температурі плюс 100 градусів Цельсію. Чи знаєте ви, що вода прісних водойм замерзає при температурі 0 градусів Цельсія? Морська вода солона, температура її замерзання завжди нижча нуля. Вона залежить від солоності води. Що більша солоність, то нижча температура замерзання.
Усім добре відомо, що вода, яку ми звикли бачити рідкою, не завжди перебуває у цьому стані. За температури 0 градусів за Цельсієм, наприклад, вона замерзає. В університетському коледжі Лондона хімік Андреас Селлер на прикладі спробує пояснити, чому солона вода відрізняється за своїми фізичними властивостями від прісної. Для початку дослідник наповнює посудину льодом. Термометр показує 0 градусів. Це температура замерзання води і танення льоду. За цієї температури вода і лід перебувають у стані термодинамічної рівноваги. З льоду формуються молекули води і водночас молекули льоду переходять у рідкий стан. Далі дослідник додає до посудини звичайну кухонну сіль та перемішує. Він знижує температуру на кілька градусів, однак вода при цьому не замерзає.
Поясненням цього є наявність у соляному розчині іонів натрію та хлору, які позначені на графіці червоним та синім кольорами. Заряджені частинки відтягують молекули води, порушуючи баланс. Відтак вода переходить у твердий стан повільніше. Чим більше солі, тим нижча температура замерзання. Втім, замерзання води не можна стримувати до безконечності. Гранична межа 21 градус нижче нуля. Розчин досяг точки насичення. Більше солі у ньому просто не розчиниться. У морській воді приблизно 35 грамів солі на літр. Це набагато менше, ніж у нашому пересоленому розчині, однак достатньо, щоб знизити температуру замерзання моря в середньому до мінус 2 градусів за Цельсієм.